Дорогі мої тельці, я вас вітаю! Я вас вітаю на цьому відео. І на цьому відео ми подивимося, що підготував листопад для людей під знаком зодіака Телець. Які головні події, як пройде листопад для людей під знаком зодіака Телець. Так, і поїхали. У нас є три колоди. Я витягую з трьох колод по три карти. І подивимося загальну картину листопада для тельців. Карта Імператор. М-м, починаєте з старшого аркана. Карта Імператор – це коли, можливо, ви будете контактувати, якщо ви дівчина-телець, це, можливо, ваш чоловік, ваш начальник, так, будете вирішувати якісь питання. А взагалі карта імператора говорить нам про коли ви себе відчуваєте як на тому троні. Тобто ви повністю розумієте, що ви несете відповідальність за все, що зараз відбувається в вашому житті. Тобто у вас все під контролем. І навіть не тільки ви під контролем, так, а ще якісь, наприклад, може люди, може ваші колеги, може ваші підопічні. Тобто ви керуєте цим процесом роботи, ви керуєте своїм життям. Ви взяли... Ви прийняли рішення, ви взяли а, під відповідальність своє життя, і зараз ви знаєте, у вас є чіткий план, що я роблю сьогодні, завтра, післязавтра, для того, щоб а, дійти до своєї цілі. Так? Давайте ще одну карту для тельців. Карта зірка! Боже, другий старший аркан тельці. Карта зірка. А, може нам говорити, звичайно, про здійснення якоїсь мрії, так? Можливо, ваша мрія якась здійсниться, або ця карта, коли у вас з'являється ваша нова мрія. Ви собі кладете цілі по імператору, ви собі поставили ціль, і не тільки ціль, ви ще розписали план, як до тої цілі дойти. Карта зірка, можливо, ви будете багато з кимось спілкуватися на відстані, це хтось, хто на відстані, можливо, це імператор, так? Можливо, це ваш чоловік, з яким ви спілкуєтеся на відстані, ви не можете поки зустрітися, так? От, по карті зірка, що це може бути? Це може бути популярність, якщо вам це актуально, тобто, там, я не знаю, можливо, ви вирішите виходити в люди, там, заведете свій блог і захочете, так, розказувати там про свої, свої послуги, товар або про життя, так, і вас чекає якась популярність, так, якісь нові там підписники, перегляди і тому подібне. Тобто це, що ще може, а можливо, ви відвідаєте якийсь концерт, наприклад, якоїсь зірки, так? Давайте ще одну карту для тельців.
Карта Єрофант, три старші аркани. Тельці, це дуже важливий, я думаю, у вас місяць буде. Карта Єрофант – це про, це про традиції, це про щось таке, це коли ми звертаємося за порадою, наприклад, до старшого покоління, можливо, батьки, бабусі, дідусі, так, коли ми часто з ними контактуємо, коли ми питаємо в них якоїсь поради, коли ми з ними там спілкуємося, вирішуємо якісь питання. Так, по карті Єрофант, можливо, ви займаєтеся медитацією. По карті Єрофант це, можливо, кому актуальне там заключення шлюбу, розірвання шлюбу, тобто це якісь такі інстанції, так. Можливо, в кого судові процеси, це може бути прийняття судового рішення або, наприклад, назначення суду. Так? Давайте візьмемо наступну колоду для вас, тельці. Карта Сімка Пентаклів. Сімка Пентаклів – це коли треба щось почекати. Можливо, ви вклали в щось гроші або будете вкладати, інвестувати, так, можливо, в нерухомість, там, я не знаю, якусь криптовалюту або взагалі кудись, так, і треба буде почекати, поки ці плоди виростуть. Тобто сімка Пентаклів – це закладання фінансового фундаменту для подальших фінансових ресурсів, так, фінансових доходів. Але це про, про перспективу. Тобто зараз, можливо, ви вкладаєте, якщо по цій карті ви е, хочете вкласти, дуже добре вкладати. Так, по цій карті гроші, інвестувати в щось, в когось, можливо, в себе, можливо, у свої знання, в якусь, якесь навчання, так, можливо, я не знаю, закупляти там якісь матеріали для себе, так, що в подальшому дасть вам свої фінансові плоди. Карта Імператриця! Прекрасна карта. Ну що, я дуже люблю цю карту. Кому актуально, дивіться, можливо, ви дізнаєтеся, що ви вагітний. Вагітна, господи, <laughs> вагітний. Вагітна, так. От. А, це карта Імператриця, це завжди про прибуток, про гроші, про красу. Так? Можливо, ви будете вкладати кошти в свою красу, там, відвідування косметолога, відвідування хороших салонів краси. Можливо, ви будете змінювати свій імідж, можливо, ви підете на якийсь там шопінг великий. Так? Взагалі, карта Імператриця – це про прибуток, тобто ваша справа в листопаді місяці принесе вам свої плоди, ви будете їх збирати. Це про збільшення прибутку, це про збільшення клієнтів, якщо ви працюєте на клієнтопотік, так? Це про збільшення грошей. Якщо так <laughs> простими словами, то це збільшення грошей, це хороші гроші приходять до вас в руки, тельці. Так? Давайте ще одну карту для вас. Карта влюблені, боже мій, раз, два, три. Із шести карт п'ятий старший аркан. А, карта влюблені – це про... Тут у нас повішений. Карта влюблені, перше, звичайно, таке саме важливе значення, це не про кохання, це про вибір. Це про навчитися приймати вибір. Можливо, у вас якась ситуація, так, стоїть на паузі, тому що ви не можете ніяк зробити вибір. І поки ви не зробите цього вибору, вона не зрушиться з місця. Це про нести відповідальність за свій вибір, так? Е, можливо, карта влюблені, вона нам говорить, закохані, про можливість зустрічі нового якогось партнера, так? Можливо, там ви з кимось познайомитеся, це все, звичайно, тому що тут імператриця, імператор, так? Це про коли ну, в коханні царить любов, взаєморозуміння і тому подібне. Але найголовніше значення цієї карти – це прийняття рішення, тобто навчитися приймати рішення і нести за нього відповідальність. Тому перед вами в листопаді, тельці, буде стояти якийсь вибір, який ви будете, можливо, хотіти перекласти на чиїсь інші плечі, але воно вам не принесе бажаних результатів, тому що ця ситуація вам дана для того, щоб ви навчилися вибір свій приймати самотужки. І давайте візьмемо останню колоду, третю для вас, тельці, і подивимося звідси, так? Королева мечів. Королева мечів – це в нас є а, жінка або чоловік знаку зодіака Близнюки, Терези, Водолій, так? Можливо, ви будете контактувати з такою жінкою або чоловіком, так? Це може бути також людина військова, це може бути лікар, це, можливо, буде косметолог, можливо, буде, ви знайдете того лікаря, якого ви так довго шукали. А по цій карті в нас ще можуть бути... Хто у нас по цій карті можуть ще бути?
А, ну, це людина з таким холодним розумом, так, в якої розпланований, як то кажуть, кожен день, кожна хвилина, вона розпланована, в неї є чіткий план. Це, це професіонал своєї такої справи. Так? Тому, можливо, ви будете контактувати з такою людиною. Це, це може бути навіть відвідування косметолога, там якісь ін'єкції, ботокси, я не знаю. Тому, так, по цій карті це а, є благоприятний період для цих процедур, як то кажуть, так? І ще одна карта. Рицар мечів. Рицар мечів нам говорить про... А, це може бути якась дуже-дуже швидкісна новина у вашу сторону, яку ви, наприклад, не очікували. Це може бути з кимось зв'язано або там з чимось зв'язано, так? А це може бути якісь навіть плітки, або за, ви почуєте, ви дізнаєтеся про плітки про вас, або це може бути, ви будете участвувати, так, в якихось плітках про когось. Так? Це також нам, можливо, показує якийсь конфлікт, можливо, навіть з цією королевою мечів, тому що з нею важко знайти спільну мову, в неї є тільки прямо, немає ліво-право. Це може бути якісь різкі висказування у вашу сторону, або це ви будете себе так поводити різко до когось там, наприклад, висказувати, різко щось говорити, когось навіть на, може там обідати чимось. Так? Це може говорити про якийсь такий конфлікт. І останню карту витягнемо для тельців. Туз чаш! Прекрасна карта, обожнюю її. Це карта емоційної наповненості. Це, можливо, навіть хто, а, хто самотній, туз чаш, тельці для вас це, можливо, нове знайомство, нові побачення, нова ейфорія, нова закоханість. Тобто це якась нова людина в вашому житті, яка принесе вам от таку от закоханість, як то кажуть, як в ті тринадцять-чотирнадцять років, так? Туз чаш – це нове захоплення. Можливо, ви чимось новим захопитесь, якимось новим хобі, вам настільки сподобається, там ви перший раз пішли на танці і просто там аж в шоці, як вам це, яке вам це приносить задоволення. Тобто туз чаш – це коли ми наповнені позитивними емоціями, настільки, що нам хочеться навіть ділитися з другими, так? Це якесь нове починання. Знову повторюся, нове знайомство, так? Або якщо ви, наприклад, в парі, то це як новий медовий місяць, вам зроблять якийсь подарунок, так? І вам це настільки принесе радість і щастя, це про те, що ви насправді колись мріяли. Дякую вам за перегляд, тельці. Бажаю вам прекрасного листопада, а, тільки з позитивними емоціями, щоб цей місяць пройшов, так? Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!